Вона є частиною життя, частиною суспільства і частиною державного апарату. Що ж собі уявляло, чому саме ми беремо дану базу Великих Князівсько Литовських? Зрозуміло, це не є мова про всю Україну і про всі українські земля. Великі князівства Литовське не охоплювали величину, в Закарпаті. Відносно, можна казати, про його вплив на Крим. Тому головна мова у нас іде про Малин, Київщину, Поділля Чернігове Сівщину. Історично так склалося, що саме <головна>, головне нерозуміння сьогоднішнього населення, сьогоднішнього сьогоднішньому і довгий час війною теж було: а де ж там ми? Чому ми, звідки ж там можна взяти головне в Чому? Ми потрапляємо в стереотип, які були русські князівства, прийшли монголо татари все було знищено. Правда, там було якесь величина волині руських королів, це чи було, чи не було, і ніби був Данила, а ніби після нього якийсь, нічого не знає, а потім приходить до. Парадокс ведеться в тому, що насправді нічого не було. Віднилось підпорядкування. Князівство, як залишалось, як існувало таке залишалось. Як залишалось Київське князівство, Чернігівське князівство, Волинське князівство, Галицьке князівство, На базі Волоховців, Донизія. Я, Я покажу вимогами. Отут у нас іде Понизя, Бакута, яка зараз під водою, певне місто раджу їздити відпочиває. Отут у нас ідуть Волоховці, отут Парося. Тут було утворено це величезне події. І оці всі регіони вони вижили в кожен. Одни ж Волини потрапили під Манголів і Галичина жили своїм життям. Ті, кі, звісно, що потрапили під підводи моголів, жили своїм життям, але так чи інакше вони існували. І от в 14 столітті відбувається кризі, яка в 1340 році припиняє Асточна, вимирає династія Романовичів. це відгоружує і Магоючих на галицько волинських землях. І відповідно утворюється вакуум політичний. Цей вакуум заповнюють Польща і Литва. Литві через шлюб. Люберта Гідеміновича з донькою Андрія Юрійовича відходить Вали, і Гличина уходить склад Польщі. Отак ми бачимо західний, західну межу України з ладою КФУ. У 1362 році, ось на цій карті ці це чітко видно, Литва е, приєднує до себе Черніхово-Сілищину, Київщину, Поділля. Що унікальна специфіка була Київщині, що нам здається, що вона має бути якоюсь крутою, ми уявляємося князівство так. Але як стане... справді людина, гадка була на бумагі та забив парова. Насправді землі, вони ж там не являли собі світ, як ми зараз. У нас є спутники, ми там землю маємо кордон. На ті часи вони сприймалися під приїзду річок, намагалися триматися поближче до річок. Все Відповідно, територія Київського князівства вона була от таким кривим. А це все це було подією. Оці землі залишили за Золотою Ордою. Вони по Ворску по -сюди, в оця територія, в склад, вступили в склад ВКЛ вже наприкінці 14 століття перед битвою на Ворській. Ворс для той момент ще не була навіть кордоном. Саме після цієї битви, як дивіться, ніби поразка ВКЛ, але чомусь ці землі потрапляють до ВКЛ. І остаточно в 1455 році. В наслідок. Перемоги mm -hmm. Семена Олеговича над Хазармією, точніше, над до і захме. Зараз дуже доведені факти, факт, є джерела, знаєте, що саме він це зробив, київський Київській Оці землі по Самару посюди теж потрапляють до склади великої Кухівського торгу. Зрозуміло, що територія степу кардон був відносна, тому що це степ. Сьогодні ми контролюємо, завтра якась ада прийшла, і тут вже треба тікати, а прийшла, ми знову заходить. Ну Це таке є степень. І от таким чином ці князівства потрапляють в отеле. Історія існування ВКЛ е е е йде до 1500 року. Чому до 1500 В 1452 році Помирає Свидригайла, князь Волинський, і Волин перетворюється на область, під назвою Волинська земля. Раз. Київське князівство, яке на той момент, я буду про це казати, уявляло собою от таку територію. Це все було, було. так, Київське князівство величезне. Воно проіснувало до 1471 року, після смерті Семена Олегковича теж було перетворено в області, там відбулася перетурбація територіальна. Чернігова сіверщина як наміра Мілких князів, вона поступово розпалася на мілке князівство, проіснувало до 500-го року в складі викаряв, потім воно відійшло до складу Москви. І остаточно останнє князівство, того армії Руських князівського, яке припинили існувати, це було Новоразівських князівство з центром Новгород-Сіверського, воно перестало існувати в 1522 році. От вам закінчилося там в Змінилась просто династія. Князів так існували за всім своїм апаратом, так і існували. Що таке на той момент була військова служба? Військова служба це повинність всіх тих, хто мав землю. Це передусім. Земля була головним щастям, головним доходом, головним багатством. Все йшло від землі. І вона була головним фінансовим таким еквівалентом для служби. Відповідно, всі, хто мав землю, мали нести військову службу. Відповідно в основі військової служби лежав елемент земської загальної ополченчиської повинності. На першому етапі ми маємо перед собою класичне давнеруське військо. Є дружина, мале військо, і є загальне хлопця, велике військо. В ході 14 століття поступово дружина внаслідок розвитку соціально-економічних відносин, розвивається розмежування населення, двір, дружина поступово переходить, Змінює свою форму і становиться двором. Це дещо інша сутність, інша, інший механізм, інша скажімо так, військова матерія. В чому суть твор? Це такий конгломератор, це таке в чомусь аморфно, а в чомусь і жорсткими рамками утворені, яке є навколо князя. Сюди входить його тіло тілоохоронці. Найзаможніші представники сучасної мової олігархії це неї. Які мають час бути перед ним, ви мають при ньому своїх представників, і куча різних авантюристів, то що такий був конгломерат. Під час війни цей двір становив його гвардію, в мирний час, відповідно на основі двору відбувалася вся та військова школа, військова система, військова думка цього князівства в мирний час. Що мається на увазі? Тут і турніри, тут і сидить його сучасно мову, генштаб, тут збирається воєнно. Ну, все, що навколо князя, це називається двір. Дуже важко пояснити, це десь 20-30 можна казати позицій, що ми можемо їй сказати від віри, це ще буде допомогу. Це більше повне визначення двору не тільки Україні, а в Польщі визначені мають, це дуже така структура специфічна. Хто ні слухає? Я вже сказав, це були земловлодійці. На першому місці йдуть князі. Ну, На все першому місці це зрозуміло Великий Князь, Великий Князі князь, от, от, В чому унікальність? Хоча держава називалась Великий князівство Литовське, але правителі Волині, Київщина теж назвалася великими князями князями, які на Малині і, відповідно, Київщина. Правителі Поділля Подільського князівства Каріатович і князі, які правили Черніга Сівіч, ми маємо кілька князів, що Чернігівщина, Власівщина, Радущину. Вони такого титулу не мали, вони просто мали титул князя. Оце вони є вершиною влади. Вони є. Суть усієї влади, саме їм належить вся система карності, без якої військо існувати може, і саме служба їм іде, і є основною повинністю всього місцевого населення. А вже особисто вони підпорядковуються великому кінці. Ми бачимо, що маємо перед собою унікальну е квазі-державу. Це держава, але яка ділиться на маленькі держави. 100% вона священня Юрської імперії, з її корфюзками, де свіщенийські імператори імператор і і кофюські князі, які мають свою думку. Типово для того часу є. За цими князями, йдуть князі служебні. Хто такі князі служебні? Це ті князі, які, чиє походження а, було, скажімо, за своїм походженням вони не відповідали головному року. Тут я поясню. Справа в тому, що в тій часи існування держави це є рід. Навіть держава не називалася державою, навіть слово держава держать. І головний правитель називався Господь. Того, що він ходив від нього. Це тобто, треба, щоб це був Дінаст. Відбулося, що дінасті Рюрікавичів заманили Дінасті Хіпоміновича. Відповідно, Рюріковичів стали на порядок нижче. А інша група князів це прийшли Литовські князі, теж Тіміновичі. Веревляються Гальшанські, Мантів і тому інше. І ще одна група це тюркського типу князів. Що мається на увазі? Це вихідці, по-перше, січі, нащадки волосців, які ми були в території України. Маємо таких. Це одною ланкою, які джерела у нас виступають, це йдуть так звані бояри. В 14-15 XIX літнього під словом бояривалося все, що завгодно. Все, що, все, хто мав гарне походження і багато землі. Вони ще не було такого жорсткого розподілу. І тому дуже важко вияснити часто по джерелам, що ж вони з собою являють в сенсі. Отак ідуть князі та бояри. Хто вони ж? І вона, коли починаєш розробляти документи, поліцейські виходить, що бояри самі по собі ділилися на кілька груп. Це дуже замовний бояр. Які стали на основі яких в 15-літті виникають вони підуть середнє боярство, на основі якого в 15-літті виникає шлях бояр зіняння або боярська. І незаможне боярство, навколо яке перетворюється в таке дворянське, не, не, не шляхтеризоване лицарство, навіть не шляхетського лицарського Європи. У нас називається боярської або просто стоїть. Крім них, військові антиген, представляють. Служебні татари. унікальна річ в історії воїни. такі служебні татари. Коли золота Орда почала рушитись, е, величезна кількість кочевників почала громадянські війни. І ті, хто програвав, допомагали знайти місце, де вони могли отаборитися, де вони могли сховатися від своїх пратечів. Такими місцями могли бути тільки сумнішні асвілі регіони. Виходячи з того, що ВКЛ взяла території, які по своїй суті були карті для печів. І по другий момент, хоче спа своєї пам'яті, бо вони вважали, татари вважали, що ці землі були завоєм територією. Вони ніколи не забували, вважали своїми землями. Вони теж тікали сюди, фактично повертаючись глинськими свої землі, свої міста. Волинські ніякі міста, як вони казали, не збудували, не будували. Просто їм належали породи. То тобто всі вони купчились теж в дитинку. Вони потім відходили, хтось не відходить. Але їхня така, знаєте, з кожним напливом в кожному регіоні їх все збільшувалися такий ян-кланом. Врахувати їх дуже важко, бо мова в деякі періоди могла йти на десятки тисяч гривень. Тому татари в даному випадку, я це назва не е а політична. По коли починаєш розбирати по поселенні Марковічні, там ніби тюрки, а тут уже Адиги, а там Алани і ті ж славяні, хоча вони чомусь назвали собака, а вдається те теж славяні, але служби, і статарі це політична назва. І от з них формується так званий федерат. Це аналог тих словновіх чорних груп. Ще одна група домовляється. Це найманці. Перший тип найманців у нас тут це е, артилерісти З розвитком артилерії, артилерія справа була важкою, дорогою, і треба було мати і вимагало постійності. Артилерист не міг бути мобілізований, бути що буде наступний. Відповідно, по мірі розвитку і входження в українських замках появи громад збільшується пошара ці оці гармошів. Е, точно можемо казати, якщо беремо Волинь, Артилерія це десь тобто, приблизно вже на 60 70-ті років є багато згадок, що вже вона існує, точно позамно. Київ, точно документальні документальні згадки це 1396 рік. Але саме на згадки, я думаю, мова йде не про привезення гармат, а доповнення. Тобто, я зрозумів, що теж вона вже тут існувала. І поступово на кінець 15 го століття, на момент, коли ці князівства користують існувати, всі. Основні міста мають вже ці гармати і відповідно мають гармашин. Як правило, це були або місцеві, або чехи, німці, хоча під німці мають ті ж чехи, особливо з чехів до мінато. Оце головні військово-слубові групи, які становили військо. Як вони організовувались при наборі? Е, в певний час все залежало від князя, від небезпеки з боку і його особистої вдачі, що він хотів. Коли не було небезпеки, коли князю не було, було не треба було тримати під собою велику численню. Відповідно, я мав при собі якийсь невеличкий контингент, наприклад, київський князь Семена Лепкович, маючи всю величезну територію, посейву, це по Пасіверський по Донець, Все Поділля, в мирний час виїжджав маючи 500 чоловік. Це, ну, в принципі, ближнього боку двір всього великого великого князя Литовського вітав та число на кого півтори тисячі чоловік, більше вони не могли прогодувати в мирний час. треба зрозуміти, що їх треба готувати, це їх не було.